Коли говорять про західні танки часів Холодної війни, згадують американський М шістдесят Паттон, британський Chieftain, але є ще одна, менш відома, проте дуже впливова машина. Це німецький Leopard один А три, швидкий, потужний, небезпечний. Друзі, всім привіт, ви на каналі HabWot News, і сьогодні ми поговоримо про, можливо, один із найцікавіших танків Німеччини Leopard один А три. Цей танк потенційно може з'явитися в грі як машина одинадцятого рівня в оновленні два крапка нуль. Такі припущення з'явилися на основі недавніх фото на порталі гри. Хоча на даний момент жодних офіційних ігрових характеристик ще немає. Ми підготували для вас історичний огляд, як це був Т шістдесят чотири. На каналі можете знайти або в кінці відео. Тож, якщо тобі цікавий такий формат, став вподобайку, пиши свою думку в коментарях, а ми не затягуємо. Поїхали. А тепер уявіть, тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки Західна Німеччина поступово отримує дозвіл від союзників на відновлення своєї армії. У Радянському Союзі вже є Т п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят п'ять, а потім і Т шістдесят два. Захід потребує гідної відповіді. Так почалася історія Леопарда один і його третьої модифікації один А три, яка стала однією з найбільш збалансованих у всій серії. Конструкція та компонування та де і як народжувався Leopard один А три – історія зсередини. Розробка Леопард почалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли стало зрозуміло, Західній Європі потрібен власний особистий бойовий танк. Вже у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році з'явився перший Леопард, а у тисяча дев'ятсот сімдесятому їх модифікації. Leopard один А три мав класичне компонування: відділення керування попереду, бойове в центрі, двигун у кормі. У порівнянні з радянськими танками Леопард робив ставку не на броню, а на швидкість і точність. Його башня мала нову зварну конструкцію з протикумулятивними екранами, а внутрішнє розміщення обладнання енергетичне та зручне для екіпажу. Екіпаж у нас чотири особи – командир, навідник, заряджаючий та механік-водій. Леопард не намагався бути броньованим монстром, він був стриманим, легким і маневреним, справжній мисливець. Уявіть, початок тисяча дев'ятсот сімдесятих років, Західна Німеччина, серце інженерної майстерні. На дворі холодна війна, у штабах НАТО лунає запит. Нам потрібен танк, який не просто витримує удар. Нам потрібен той, хто перший побачить, перший вистрілить та перший виживе. Саме тоді на повну потужність запрацювали головні виробничі гіганти. Перший легендарний завод Краус Маффай Еге у Мюнхені. Тут виробляли основні корпуси та шасі, величезні ангари, жовте технічне освітлення, високоточні зварювальні вироби. Це був центр, де кожна сталева пластина шліфувалася до ідеалу, де кожен отвір до міліметра. Саме тут збирали серце Леопарда, основу, на якій трималася уся конструкція. Далі місто Кіль, Мак, Машиненбау Кіль Гембеха. Тут створювали головну особливість Leopard один А три – нову зварну башню.
На відміну від попередніх литих башт, ця мала плоскі панелі під нахилом, які краще стримували кумулятивні заряди. Також саме в Кілі встановлювали радіостанції, приціли М С дванадцять, внутрішнє антиосколкове покриття та оптичні елементи. А ще одна менш відома, але важлива частина виробництва – це завод Юнг Юнгенталь Гембеха, розташований у Рейнланді Пфальці. Він спеціалізувався на трансмісіях, деталях, двигунах і механічних вузлах. Тут робили те, що не видно ззовні, але без чого не поїде жоден леопард. Уся ця машина від шасі до гармати народжувалась не на одному заводі, а в злагодженому ланцюгу із трьох інженерних центрів. Це була справжня кооперація точності, німецька філософія ні міліметра в бік утілена в сталь. Усього було виготовлено близько тисячі ста леопардів один А три. Частково як і нові машини, частково як і модернізовані А один та А два. Заводи працюють з максимальною віддачею, і коли з'єднується башня з Кіля, шасі з Мюнхену і вузли з Юнгенталя, на світ з'являлася машина, створена не для того, щоб просто їхати, вона була створена, щоб перемагати. А згодом ці танки почнуть своє життя вже не в Німеччині. Деякі поїдуть у Канаду, де стануть Леопард Сі один, інші у Туреччину, Данію та Грецію. А деякі опиняться навіть в Україні через п'ятдесят років після свого народження. Але всі вони народились тут, у німецьких заводах, де сталь і точність з'єднувалася у форму, яку світ не забуде. Leopard один А три не мав товстої броні, і це був свідомий вибір. Розробники визнали, жодна сталева броня не витримає радянського сто п'ятнадцятого або сто двадцять п'ятого міліметра снаряда. Тож ставки зробили на маневреність та невидимість. Лобова броня до сімдесяти міліметрів. Башня мала кутований нахил і виносні екрани, що захищали від кумулятивних боєприпасів. Також був застосований димовий захист системи Вігман з шістьма гранатометами для поставки димової завіси. Танк мав низький силует та відмінну оптику, що дозволяло вражати ворога на великій дистанції. Раніше, ніж той встигне відповісти, Leopard один А три озброєний британською гарматою Ель сім калібру сто п'ять міліметрів, однією із найкращих у світові на той час. Вона могла стріляти підкаліберними, осколково-фугасними та кумулятивними снарядами. Навідник мав стабілізований приціл Еміс дванадцять А один, а командир – незалежний огляд. У один А три з'явився новий електронний приціл, модернізовані балістичні таблиці та нічний канал. Боєкомплект шістдесят снарядів. Крім гармати, танк мав спарений кулемет Ем Джі три калібру сім шістдесят два міліметри та ще один зовні для зенітного захисту. Leopard один А три не грав у броню, він грав у швидкість. Двигун Ем Те У Ем Ве вісімсот тридцять вісім КАМ п'ятсот, потужність вісімсот тридцять кінських сил, швидкість шістдесят п'ять кілометрів на годину, запас ходу до шестисот кілометрів з додатковими баками. Підвіска торсіонна з гідравлічними амортизаторами. Це дозволяло танку легко долати перешкоди, виводити ствол на ціль навіть у русі.
Леопард був дуже маневреним, і саме це давало йому перевагу у європейських умовах. Але на брудному бездоріжжі чи в болотах радянські танки типу Т шістдесят чотири, Т сімдесят два мали кращу прохідність через ширші гусениці та більшу масу. Leopard один А три не воював напряму з радянськими танками, але він став опорною силою НАТО у Європі. Танки цього типу активно експортувалися до Італії, Бельгії, Нідерландів, Канади, Туреччини, Бразилії та Чилі. Вони брали участь у операціях в Югославії, бойових діях у Туреччині, навчаннях та операціях ООН. І навіть у дві тисячі двадцять третьому році Leopard один модернізований почав з'являтися в Україні як символ єдності Заходу проти агресора. Так, це не найновіший танк, але вміло застосовані, вони залишаються небезпечним ворогом. Що говорили ті, хто служив на Leopard один А три? Попри всьому обмеженню бронею, Leopard один А три здобував визнання у багатьох арміях світу. Танкісти цінували його за точність, енергономіку і просту у реальному бою. Ось узагальнені свідчення екіпажів із відкритих джерел та професійних обговорювань. Канада. Леопард Сі один на базі один А три. Джерело. Армія крапка сі ей. Танкові інструкції Збройних сил Канади, історія служби та Сі один. Леопард Сі один був серйозним кроком вперед після Центуріону. Приціли були чіткі, гармата стабілізована, навіть під час руху. Всередині все було розміщено логічно, як для роботи, а не для виживання. Броня не прощала дурниць, але якщо ти працював грамотно, це був твій танк. Данія. Leopard один Д К. Джерело. Інтерв'ю із танковим інструктором на панцерних курсах у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Танк був зручний для екіпажу, легко обслуговувався. Ми особливо цінували його на полігонах у Німеччині. Гарна прохідність, гарна гармата. Це був танк для тих, хто вміє діяти швидко, а не ховатися за бронею. Туреччина. Leopard один А три із резервів Бундесверу. Джерело. Видання Defense Industry Daily. Вони зазначали аналіз бойового застосування Леопарду у зонах боротьби з курдської робітничої партією. Машина показувала себе добре в гірських умовах. Башня поверталася швидко, стабілізація дозволяла працювати з укриття. Мінус був у слабкій броні, але якщо не йти на прямий контакт, танк показував себе достойно. Греція. Звіти грецького генштабу та модернізована програма Ельво. Це була легка, розумна платформа. Ми використовували її на складному рельєфі, і вона ніколи не підводила у стрільбі. Після модернізації до А п'ять Джі Ар це став один із найзбалансованіших танків у нашому парку. Leopard один А три – це танк, який екіпажі не боялися, а розуміли. Так, у ньому не було надлишкової броні, але був баланс. І в руках досвідчених це був не просто танк, це був інструмент. Leopard один А три – це приклад того, що танк не обов'язково має бути найброньованішим, щоб бути ефективним. Він став початком легендарної лінії Leopard два, яка сьогодні домінує в арміях Заходу. Його філософія «бач, стріляй, відійди» стала стандартом для західних О Б Т.
Що, друзі, ось таке вийшло відео. Поділіться враженнями від почутої інформації в коментарях. Зустрінемося ще раз у новому відео, тому можеш підписатись на канал та увімкнути дзвіночок. Тут купа цікавого відео по нашій грі. Також проводжу стріми, на яких активно спілкуюся зі своїми глядачами та спільнотою. Також не забуваємо, завдяки кому я можу зараз записувати це відео, а ви його дивитеся. Підтримайте Україну, підтримайте З С У. Хай вам щастить. Слава Україні! Героям слава!